Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео на тему, яку давно проговорювали, давно писали, обговорювали, цікавилися щодо цих чарівних тракторців, так, шасі БМП. Давно хвилювала, нарешті мав змогу перевірити на практиці, як це виглядає. Ділюся важливим досвідом, який насправді врятує ваші життя, коли ви є членом екіпажу цієї машини. Запам'ятовуйте, буде круто. Підігрівач БМП, факельний запуск його і робота. Перевірено на практиці, це дев'ятий дан, скажімо так, користування машиною, максимально пожежонебезпечна штука, відкритий вогонь, пальне, потоки повітря під тиском, все як ми любимо, все горить, палає, і треба це тримати під контролем. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте вподобайку, пишіть гарний коментар і полізли, подивимося і послухаємо, як і чому важливо вміти правильно запускати підігрівач БМП без свічки розжарювання. Історія почалася з того, що я зараз не в своєму підрозділі, побратими звернулися до мого підрозділу і мене відрядили там на декілька годиночок допомогти сусідам на їхній машині. Я зайшов на машину, там з інших питань, кажу, треба прогрітися, завести. Вони кажуть, акумулятори дохлі. Дохлі акумулятори ти не запустиш. Кажу, ну а зарядитися? Кажуть, ну зарядитися проблема. Кажу, повітря є? Кажуть, ну яке повітря добре? Ну яке повітря, ми тебе благаємо. От, я зрозумів. Кажуть, ми її не запустимо. Кажу, панове, ну що значить не запустимо? Кажуть, ну ти поки будеш, воно і так стартер, ну на холодну стартер не розжене двигун. А поки будеш гріти підігрівач, ну уб'єш ті там мікро якісь там ампери, що залишилися в акумуляторах досі, так? Окей, без питань. Беру пальничок і роблю магію. Одразу спойлер, машина завелася, двигун показує себе пристойно, по інших питаннях роботи ведуться. Полізли, подивимося. Поки ліземо, нагадую про підписку і поширення першого українського каналу з ремонту бронетехніку і підтримку україномовного медіавмісту. Бо мова – ДНК нації і запорука успіху боротьби з росіянами, гвалтівниками, вбивцями і окупантами з Росії, країни терористів. Отже, прийшли ми сюди. Що ми тут маємо?
А маємо ми наступне. Ну, по-перше, звісно, звідси вигрібли добрих декілька відер багна, лайна, паливно-мастильних матеріалів. Чому? Тому що за будь-якого запуску підігрівача навколо все має бути максимально чисто і сухе. Взагалі машинка занедбана. Ось, я сподіваюся, що цей підрозділ приділить цьому увагу. Отже, акумулятори дохлі, повітря нема, пуститися не можемо, бо холодні, нагрітися не можемо, бо свічка не витягує. Акуми, точніше, не витягують свічку. Відповідно, я прийшов сюди, відкрутив обігрівач. Не обігрівач, а той, який, подачу тока на свічку. Витягнув свічку, вивільнив її повністю. Ось у мене є газовий пальничок, я взяв мій, а це вже у побратимів взяв, щоб перевірити, чи він сюди стає. Я так бачу, що він сюди стає. Не так зручно, як мій, але ось стає. І, відповідно, всі ті операції, які я робив моїм пістолетом, він набагато зручніший для цього. Так, він туди залітає, як відро в колодязь. Але так само можна і цим робити. Я сподіваюся, що він працює в такому положенні, так, догори дригом. До речі, оці кліпси, я забув, як вони називаються, мені ніколи нормально себе не поводять. Я завжди прагну мати газову апаратуру такого плану на різьбах, ті, що закручуються, тому що це постійно ламається, відпадає, не знаю, ніколи мені нормально воно не працювало. Що нам ще треба? Нам треба ганчірка нормально мокра. В принципі, навіть якщо з неї буде крапати, це не страшно. І що ще? Треба рукавичка. Ліва рукавичка, тому що в певний момент ви будете проти полум'я вставляти свічку розжарювання. І вам потрібен побратим. Дивіться, за інструкцією факельний підігрівач ганчіркою, яка накрутується сюди, ну, мене особисто не переконує, чесно кажучи. От, я його не пробував, і він мене не надихає, і не тільки мене. Газовим пальничком я спробував вперше, мені сподобалось. Результат позитивний, можу радити. Так, для всяких різних випадків. Починаючи від того, коли у вас просто не працює ані свічка розжарювання, ані забезпечення ними, от, а все інше у вас працює. Так? І ви розумієте важливість розігріву системи перед запуском. То один тут максимально досвідчений, інший у механіка водія максимально адекватний. Там є позиції загальна подача пального, кран подачі пального на підігрівач і, як його звуть?
Тумблер або обігрів двигуна, або охолодження двигуна. Якщо не помиляюся, вони однаково працюють. Ну, основний, звісно, обігрів двигуна, але і охолодження двигуна має давати аналогічний результат, якщо не помиляюся. Отже, звісно, не роблю це наживо, так? Ну, в прямому ефірі, зараз принаймні. Якось, я сподіваюся, зроблю. Візьмемо людину, розвернемо башту, все відкриємо, все покажемо наживо. Поки що пояснюю, кому треба, той зрозуміє. На оцю на сопло, чи це, чи це, так, яке у вас є, яке тут нормально входить, без там виламувань хребта. Намотуєте ганчірочку, такий, ну, нормальний такий бобчик намотуєте туди, типу такого. Хай з нього крапає, погано не буде. Під рукою завжди вогнегасник. От зараз у мене його нема, але він був, коли я це робив. Це вогнегасник, так, під рукою завжди. Розпалюєте, розжарюєте. Отут, даєте полум'я. Нормальне, бо мале полум'я у вас буде гаснути. Я підозрюю, що на такого плану пальниках це буде максимальне полум'я, яке вони в змозі дати. Якось ми перевіримо з таким типом пальників задля чистоти експерименту. Так, оце, можливо, і на відео зробимо. Розжарюєте, ну, даєте нормальний вогонь. Перш ніж запускати, вставляєте його туди. Ну, звісно, у вас відкритий вихлоп, вихлоп відкритий, вихлоп чистий. Так, тобто система продувається. Тільки у вас немає або свічки, або току. Але сама свічка вам все одно потрібна, навіть не робоча. Обов'язково, без неї діла не буде. Ну, або хоча б її оця ріжбова частина. Сенс який? Вам буде потрібна пробка, щоб закрити то. Щоб перевірити, чи достатньо у вас струмінь полум'я, вставляєте його туди і кричите там побратиму у механіка водія: вмикай тумблер. Він вмикає тумблер, ви тримаєте там секунд 3-5, кричите йому вимикай, або просто витягуєте і дивитеся. Якщо горілка полум'я тримає, то ваші шанси на успіх вищі. Якщо не тримає, ну, шанси на успіх нижчі. Так, отже. Значить, людині робите тут гарне полум'я, намотуєте оцей квач мокрий у воді, не в паливно-мастильних матеріалах. Рука в рукавичці, нагадую, в рукавичці обов'язково. Кажете побратиму, відкривай пальне, він відкриває кран загальної подачі пального, відкриває Кран. Ви, коли він відкрив загальну подачу пального, ви вже вставили туди вогонь. Добрий вогонь, ви чуєте, як шарашить вогонь. Кажете, відкриваю загальну подачу пального і притискаєте. Отут так нормально тримаєте. І він відкриває подачу пального на котел і вмикає тумблер обігріву двигуна. Все. У вас, ви чуєте пах, починає сандалити полум'я. Відповідно, отут десь тримаєте, ну, у мене рука друга зайнята, так, у вас дві руки. Коли запустився котел, все, чуєте, нормально, упевнено працює, ну, це буквально секунд там 10. Відкидаєте це, ну, як відкидаєте, перекладаєте в іншу руку, бо тут взагалі-то має ще бути полум'я. У мене, до речі, його вже не було, як я працював, але воно тут може бути. Маєте на увазі, пожежонебезпечно. От звідси у вас буде шарашити полум'я. Ну, не так, щоб геть сильне, але трохи буде. І ви просто берете і так жмяк, і вставляєте туди свічку. Рука в рукавичці, повторюю. Закручуєте, ну, даєте скільки там обертів. Так, скільки дасте, стільки і буде. Там немає, ну, такого тиску, щоб кров із носу тягнути. Все. У вас працює підігрівач. У вас гріється машина, система, вода, олива. Енергію споживає тільки оцей електродвигун. Так? На свічку ви акумулятори не витрачаєте. Відповідно, коли у вас, слідкуйте за думкою, коли у вас мертві акуми, ну як мертві, можуть тягнути оцей двигун і можуть потягнути МЗН просто для старту. І робоча пневматика, то ви на таких акумах можете розігрітися газом. А газом, на секундочку, звертаю вашу увагу, бо ми це багато проговорювали. Ми взагалі думали про якусь альтернативну бічну систему підключення газу. Чому? Тому що свічка у вас скільки гріється, правда? Правильно, від 90 там до 60 секунд, коли тепліше все добре, може вистачити 60. Ну, коротше, може не спрацювати з першого разу. Це що у нас? Це 1,5 хвилини, 2, може 3, простою там, де не дуже то й хочеться стояти. Я вам покажу на відео. Факелом це робиться, ну, фактично миттєво. Мінімум 1,5 хвилини ми виграємо. Так? Серйозний привід замислитися. Ви знаєте, що таке 1,5 хвилини, коли на вас полюють? 1,5 хвилини. Подумайте.
Дуже-дуже цікава і важлива річ. От, я ж кажу, вона книгою передбачена як альтернативна і крайній-крайній випадок. А я думаю, що добре би мати якийсь бічний відвід, ось тут, трубочку якусь, куди би штатним чим-небудь, я не знаю, там дути і пробочку на тому, щоби не чіпати взагалі свічку, так? Працює свічка, добре. Не працює свічка. <clears throat> Або хочеш ти на 1,5 хвилини це раніше робити, у тебе адекватний добрий екіпаж, все, ти дуєш в цю трубочку, все, вогонь пішов, пробку накрутив, так само, як свічку закрутив, поїхав, ти виграв час, у тебе все гаряче, у тебе все тепле. Пускаєшся повітрям. Акумулятори тобі треба просто, щоб покрутити оцей двигун, ну скільки, ну хвилин там нехай 10, наприклад. І МЗН там скільки, ну хвилину, та й хвилину. 15-20 там секунд. Так, один раз під час прогріву, 15-20 секунд, там, наприклад, коли там вже підігрівся. Тобто, за такого підходу і за належного ставлення до пневматики, акумулятори, ну вам реально потрібно, я не знаю, там 5% ємності від акумуляторів, щоб пуститися впевнено, нормально і поїхати. І не один раз це зробити. Повторюся, так, це критична ситуація. Але війна, захист України і наша перемога, вона зроблена з критичних ситуацій. Люди, якісні екіпажі, сумлінні, які належним чином ставляться до своєї техніки, а не як екіпаж цієї, зокрема, машини, так? Вони мають обов'язково орієнтуватися на найгірші варіанти розвитку подій, плекати свою техніку, вивчати її, турбуватися про неї, тримати її в якомога кращому стані, при цьому бути готовими до максимально поганих станів. О, сьогодні мені там зранку накидували в коментарях. Я там краєм ока на шторці бачив, що там я в своїх відео, ну там про кишенькову ВЛК там розповідаю нібито казки, так, то я в коментарях писав, що добре, що я <laughs> розповідаю казки, що я сиджу в затишному тилу і грію дупу. Я просто таке життя живу, що дуже близькі мені люди, це, звісно, розумні люди. Вони знають, що я живу таке життя, що якщо починати комусь розповідати, ну, люди не вірять. Ну, не вірять, хай не вірять. Головне, що наша українофілія недостатня, а ми працюємо все краще і краще. Слава і дяка любому Господу за все. Салют!